Привіт всім, не дивлячись на те, що небо зараз у нас блакитне, але вночі зранку був дощик. Я йду пішки. У мене зараз чотирьохповерховий будинок і вимогливий місію. Це зовсім поряд, тому я навіть не на велосипеді. Починаємо робочий вівторок. Bonjour. Закінчила три годинки. Мені деякі папери треба в мерію занести, яка зачиняється на, не тільки на обід, а вже й до кінця дня. Я начебто положила в наплічник, але коли вже підійшла до мерії, вранці підійшла до мерії і побачила, що таке положила біля, а не в сам рюкзак. Тож це показовий приклад вислову «дурна голова ногам спокою не дає». Мені доведеться зараз збігати і повернути ще раз. Це треба зробити саме сьогодні. Фух. Там стосується їдалки Ліїної анкети, яку треба заповнювати. Бачите, сонечко щось виходило, виходило, але так і не вийшло. Дощик ще йшов. Рівно дванадцята. Ту-ду-ду-ду.
Сюди в блокнот положила папери, які мені необхідні. Блокнот на столі так і залишила. Дирява голова. Готово. Так, їду. Сьогодні ще вівторок. Треба забрати продукти в Рестодекюр для наших українців. Так, все, продукти забрала, в холодильник заморозку положила. Завтра, до речі, там вже є в них рандеву, запрошення на перегляд документів. Здається, я минулого тижня вам казала. Ось як і кожні півроку треба знову свій статус малозабезпечених тут підтверджувати. Так що, можливо, останній раз беру продукти, подивимось, чи їм наз-, призначать ще, чи вже вони перевищ-, перевищили ліміт. Я їду до своїх постійних клієнтів, ті, що на кемпінкарі їздять відпочивати. Зараз все, як завжди, маршрут стабільний. Це ж добре, коли немає постійних змін. Ось тут новий спортзал. Ну, він новий, мабуть, літом його від... Та десь півроку йому, мабуть, вже, в який я мрію, збираюся піти. Поки що, <laughs> поки що відклала цю Подію, але все одно збираюсь це реалізувати. Мене запитували, куди мені ще спортзал. Треба відпочивати. Ну, тут таке. Навіть не буду починати цю дискусію. Мабуть, поки що, принаймні, поки, <laughs> поки не пішла. Ось, а коли, ну, найбільше, звичайно, проблема – це знайти час. Ну, в мене так точно. Треба його якось знайти. Ну і враховуючи, що я збираюся три рази на тиждень ходити, тож мені треба ці три рази знайти, так, щоб ще й не в мінус часу з родиною. Спортзал працює з шостої ранку до одинадцятої вечора, тому <laughs> здогадайтесь, коли я планую це робити. Але планувати це одне, а реалізувати це інше. Подивимось. Спортзал обов'язково потрібен. Це я таки, мабуть, почну цю дискусію. Обов'язково потрібен і за всіма показниками і дослідженнями, особливо людям після сорока, після п'ятдесяти, м'яз-, м'язеву масу треба підтримувати, підтримувати, нарощувати для того, щоб, ну, м'язи дорівнює здоров'я. Ось так. А взагалі я дуже багато про це думаю. І останнім часом, особливо останні там кілька місяців, вивчаю щось, дізнаюсь з цього приводу. І не в останню чергу це пов'язано з моєю роботою, з особливостями моєї роботи, коли я бачу такий різний досвід в людей, як вони старіють, якість життя наприкінці цього життя. Тому дуже для мене актуально якомога краще підготуватися, так би мовити, до третього періоду життя і робити те, що я можу зараз. Ну і спортзал – це насправді одна зі складових. Вдома я займаюся, але це недостатньо. А ще я забула вдома навушники, тож в мене дві години умовної тиші під пилосос і все інше. Що поробиш, буває.
Готово? Відпрацювала ще дві годинки. Залишились вечірні візити, які будуть через дві години. На шосту мені. То щось такі перерви в мене двогодинні. Їду додому. Так, брат з Сенегалу гостює тут аж до грудня. Чи й в грудні. Це таке. <laughs> Кажу, ох, і довга в нього відпустка. Так, каже. Якраз. Поки тут гарна погода, тоді поїде, там буде гарна погода. Так що таке, ну, але ж він два роки не приїжджав. Загалом зайшла, що одразу мені каже, що ви в шортах. Літній, літній лук. Кажу, ну так погода так змінюється. Зранку, кажу, тепліше одягаюсь, ввечері так. І він одразу ж завжди мене розпитує про Україну і запитує, а там у вас ляба. Там у вас яка зараз температура, я ж подивилась, десять градусів. Але кажу, вночі п'ять, вдень десять, а не так, як тут. Вночі п'ять, <laughs> вдень двадцять п'ять. Така різниця. Згадали про сніг знову, що нема. Колись тут був сніг, і я теж згадала, що нам наші друзі-католики колись розповідали, показували фотографію у себе в дворі, ну тут в Карбоні, двадцять років тому снігу десять сантиметрів у дворі. Ну там навіть день він, він полежав майже, потім розтанув. Це така була теж, тоді ще була така подія, а зараз тут взагалі снігу не буває ніколи. Вирішила заїхати знову за хлібом. Всі вдома, всі їдять. Багетів надовго не вистачає. Так, дизель євро п'ятдесят п'ять у нас. Зараз така ціна для тих, кому цікаво. Оп. Все. Впоралась за дві хвилинки. двадцять п'ять градусів. Завтра прогноз змінився, буде дощ у нас весь день. Спортзальчик, чекай мене.
Лія мені малюночок показує. Клас.
Мама, це знизу залишати?
Ні, це нам.
Усе це нам?
Ні, тільки хліб. Починаємо вечірні візити. Вечеря готова. Всі сідають за стіл, а я їду. Бонсуар. Готово? Не повірите, що сталося, навушники забула. Це, мабуть, вже втретє в мене сталося. І знову ноги, <laughs> точніше, голова не дає ногам покою. Є. Посміялась тільки що з себе, <laughs> то навушники забуду вдома. Точніше, не так. То вдома забуду навушники і страждаю потім. <laughs> То візьму навушники, але забуду їх в бенефіціарів. Бачите, зібрали кукурудзу. А ми з вами спостерігали, як вона проросла, як вона швидко зростала. Дозріла, сезон минув.
Там темні силуети, це гори. Дуже добре сьогодні видно. І видно, що немає снігу. Ми з медсестрою одночасно приїхали. Це таке вперше, мабуть. Ну, може, і не вперше. Я автівку залишаю за парканом, медсестри заїжджають. А ось сонечко вже й заховалось. двадцять п'ять хвилин минуло. І все. Вечір прийшов. Впорались ми швиденько. Вчасно всі прийшли, відпрацювали. Їду до сусідів. Точніше, зараз автівку поставлю десь там біля нашого помешкання і пішки піду. Там, ну, просто буквально сусіди-сусіди. Як я вчора розповідала про цих, про цю мою нову бенефіціарку, якій сто років. Ось, я її, ну, вона на вулицю не виходить, не пам'ятаю, щоб я її бачила навіть в кріслі колісному, і в неї спальня на другому поверсі, хоча там є таке спеціальне крісло на металевій рейці, і зі сходів просто сідаєш в це крісло, і воно поступово опускається вниз. Враховуючи, що там такі гвинтові сходи, але, ну, спуститись вниз вона може без сторонньої, більш-менш <laughs> сторонньої допомоги, вона, власне, кілька кроків тільки може зробити так, щоб сама самостійно не ходить. Це мати, ну і моя без, безпосередньо підопічна, вона живе зі своєю дочкою. Ось дочку я, прогулюючись з собакою, бачу по кілька разів на день. Вона там ходить і біля нашого будинку також. Тож віталися ми всі ці три роки. Так, не буду повертати, поїду сюди. Ну, мешкають вони разом, але допомога потрібна. І найголовніше, що вчора вона мені все пояснила, показала, що від мене вимагається. Все було просто. В цей час ця дочка все хотіла зі мною, з мене все вивідати, що ми, хто ми, як ми. Ну, якусь інформацію вона вже, я думаю, <laughs> довідки навела вже давно. Але, як сказала, приємно познайомитись нарешті. І, ну, <clears throat> моя бенефіціарка сто років і шість місяців їй. Живе в, тут, в Карбоні, з дворічного віку. Ось, і врахуйте, вона двадцять п'ятого року народження, тож двадцять сьомого, ось після Першої світової війни вони переїхали з півночі Франції, її дід ще, мабуть, батько Якось так цікава історія, тож людина майже сто років живе в Карбоні, і всі діти там в них, вони всі разом живуть десь поряд. Велика сім'я і дуже великий будинок. <laughs> Дуже неочікувано, вона мене вивела, дочка, манівцями, манівцями умовно, але коридорами, підсобними приміщеннями, і вийшли ми на таку на бокову вулицю, через яку я часто йду пішки, відчинила ворота, я ці ворота проходила сто разів і ніколи б не подумала, що це має стосунок до того будинку, який там з іншої сторони взагалі. Що хочу сказати, зовні виглядає як такий вузенький таунхаус триповерховий. Виявляється, там об'єднано їх два, двоє цих таунхаусів, і всередині там і двір, і все. Ну, справді дуже великий будинок. Взагалі всередині відчуття палацу. І зі мною це не вперше, я в цих вузеньких, здавалося б, невеликих будинках була і знаю, що всередину заходиш, а там і зимовий сад, <laughs> і ледь там не басейн, ці друге світло, великі стелі. Тож таке, буду ще ділитись враженнями. Сьогодні ось буде ще один візит. Так, і в мене є десять хвилин додаткових. Я хочу заїхати в Алді. Сподіваюсь, мені тих десяти хвилин вистачить, не буде черги на касі. Одразу подивлюсь, якщо багато людей, то і не буду починати. Е, подивлюся м'ясні продукти зі знижками. Якось ми все, все під'їли. Треба щось готувати. На завтра теж. Хлопці вдома їдять багато, тож треба про це подбати. А в Алді часто бувають знижки, тож таке. Так, людей немає на касі, принаймні поки що черги немає. Так, що в нас тут? Свинина соте. Берем, берем. Всякі котлетки. Берем. Так, вдало заїхала. У мене ще навіть сім хвилин до початку роботи, тож я впоралась, просто молодець. Головне не забути <laughs> про продукти, що я їх купила. Зараз буду повертатись, поспішати додому. Всяке може бути. Враховуючи, скільки раз сьогодні мене моя голова підвела.
Все я закінчила, вийшла на секретній вулиці знову. Українці приїхали за продуктами і трошки з нами погуляти. Так, продукти. Продукти. Не забути продукти. Привітики. Діти знову вийшли погуляти. Там же дівчинка, сусід, Ліна ровесниця. Друзі, таким вийшов влог за вівторок. Дякую вам, що додивились відео до кінця. Дякую, що заходите в коментарі, привітатися, за зворотній зв'язок. Побачимось обов'язково в наступному відео. Готую для вас новий день, новий влог, нову серію багатосерійного серіалу. Тож бережіть себе, будь ласка, перебувайте в гарному настрої, наскільки це можливо в вашій ситуації. Не втрачаймо надію, все обов'язково буде добре. До зустрічі!